Привіт, малята! От і настала довгоочікувана зима. Це час святковий, що дарує нам дива та подарунки. У мене зима асоціюється з щастям, радістю, а у вас? Інколи ми відчуваємо різні емоції, не лише радість, а такі як сум, гнів, страх, огида. Моя подружка Радість допоможе нам сьогодні розібратися з нашими емоціями.
Привіт, друзі! А ви не задумувались, хто відповідає за нашу поведінку? Знайомтесь, це ваші емоції. Коли все у вас вдається, то з'являється радість, повна нескінченої енергії, вона дарує посмішки і сміх. Ай, що говорити, розважаємось. Нема слів, одні веселі емоції. Ледь щось не так, гнів і злість тут як тут. Він завжди готовий нагадати про те, хто господар вдома, але з ним треба бути обережним, бо інакше він не контролює себе. Перед обличчям небезпеки за справу береться страх. Маючи блискавичну реакцію, страх швидко оцінить обставини і прийде на допомогу. У нього свої методи, все під контролем. Як багато у світі є неприємного. На це й існує огида, обдарована тонким смаком і незвичайним відчуттям. Огида завжди... Е, ой, вибачте, нема слів. В житті бувають злети і падіння, останні можуть викликати сум. Неймовірно вразливий, чутливий. Але як швидко сум приходить, так швидко і піде, адже сумувати радість не дає. А зараз перевіримо, якими ви були уважними. Отже, увага на екран. Обирайте правильний смайл відповідно до емоції.
Молодці! Гарно попрацювали, емоції всі відгадали. А яка емоція ваша улюблена? Чекаємо відповідей. До зустрічі!